Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Військовий Василь Гунько розносить зрадників, Банкова в ауті. Не мовчав і військовий Чокнадій.
Бажаю здоров'я. Друзі, як вам всім відомо, НАБУ та САП проводять масштабну спецоперацію з викриття корупції, зокрема у сфері енергетики. Як ними повідомляється, за 15 місяців роботи більше тисячі годин аудіозаписів, які підтверджують діяльність високорівневої розгалуженої злочинної організації. Її учасники побудували масштабну корупційну схему, в тому числі впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на «Енергоатом». І це все відбувається паралельно зі знищенням конституційного устрою та знищенням нашого українського народу. Друзі, навіть не буду вам розповідати про Міндіча, про Галущенка та інших фігурантів цієї справи. Ви і так все добре знаєте. А також знаєте, яким чином та саме за чиєю допомогою Міндіч виїхав з країни. Всі це добре знають та все розуміють. Але хочу наголосити на тому факті, що владу в Україні захопили зрадники, мародери, корупціонери, колаборанти та вбивці, які взагалі ні перед чим не зупиняться, щоб уникнути відповідальності та зберегти все те, що ними було награбоване. Те, що вони побіжать, про це я казав вже багато разів. Це факт, вони побіжать. В них немає жодного шансу протистояти цілому народу. Але ми маємо зрозуміти, що весь парламент та весь уряд, всі без винятку політичні сили задіяні у знищенні конституційного устрою та знищенні нашого українського народу. І всі існуючі схеми переходять від одного уряду до іншого. І те, що ми зараз маємо, це наслідки діяльності всіх парламентських політичних сил. Саме тому постійно відбувається кругова порука за злочини у сфері оборони, промисловості, енергетики і так далі. І саме враховуючи це, розуміючи складність ситуації, я прошу всіх українців консолідуватися зараз навколо національних цінностей та не вестися на різні провокації. Типу, це слід Америки, це слід Кремля, це ІПСО і так далі. Внутрішні вороги – це всі без винятку парламентські політичні сили, які зараз будуть робити все, щоб заплутати, заговорити, виправдати або звинуватити когось іншого В тих чи інших резонансних питаннях. Друзі, прошу почути мене. Свій Моссад ми будемо створювати, але пізніше. Смертну кару за зраду, за корупцію ми також будемо вводити. Але одразу після того, як очистимо країну від внутрішніх ворогів. Награбоване також будемо повертати. Але не зараз, тому що зараз це неможливо. Але вже зараз ми маємо консолідуватися та максимально захищати тих людей та ті структури, які вступають у відкритий бій проти провладних злочинців та усієї злочинної структури. Друзі, НАБУ та САП. Такі судді, як Віталій Ковтуненко або патріот Павло Ярош, який знаходиться 3 роки в СІЗО. Ось за ці структури та за таких людей ми маємо вставати на захист, вставати як по тривозі. Українці, продовжуємо об'єднуватись, боротись та структуруватись по регіонам. Бережіть себе. Слава Україні!
10 кілометрів до ворога. Громада входить в зону бойових дій. FPV, каби, артилерія просто знищують людські будинки. І як думаєте, на що витрачаються гроші? На дрони? Реби? Фортифікації? Ні. На асфальт. Буквально новий асфальт поставлений на днях. Це, напевно, для того, щоб російські танки заїжджали з комфортом. Я вже нічого не говорю про те, що ставити асфальт зимою прямо в калюжі, а простий народ повинен збирати хлопцям на донати. Поки чиясь мати оплакує свого вбитого на війні сина, хтось на цій війні заробляє мільярди. Нам потрібно зараз об'єднати народ заради того, аби зберегти країну. Як будівництво доріг, корупція, мільйонні зарплати чиновникам, ОПЗЖ, яке досі сидить у Верховній Раді, і ці ідіотські закони, які там приймаються, допоможуть нам об'єднати народ і зберегти країну. Як? Ніяк. А потім влада дивується і не розуміє, а чому народ не хоче йти воювати. Та не хоче йти воювати через цю несправедливість і через цей безлад, який у нас зараз є. Мені неприємно, дуже неприємно говорити ці всі слова. Але якщо ми будемо мовчати і жити всі по принципу «моя хата з краю», тоді цей безлад зсередини країни знищить її швидше, ніж ворог знищить її ззовні.
Політолог Ростислав Демчук підкреслює, те, що не хочуть робити правоохоронці України, зроблять США. Ніхто не чув, щоб Україна оголосила Тімура Міндіча та Олександра Цукермана у міжнародний розшук. Принаймні в списку Інтерполу ні в червоній, ні в блакитній книжці Інтерполу в якості розшукуваних ці особи ще не значаться. Щоб оголосити їх у розшук по лінії Інтерполу, українська сторона має довести, що вказані особи є підозрювані У скоєнні низки злочинів і залишили територію України. Однак офіційний Київ цього ще не зробив. Натомість Держдеп США скасував Тімуру Міндічу десятилітню американську візу. І це не лише тому, що Міндіч одночасно є громадянином і України, і Ізраїлю. Це, так би мовити, формальний привід, але сам факт, що Америка заборонила йому в'їзд на свою територію, означає, що він добряче влип в поле зору американських правоохоронців та спецслужб. Робота по злочинному синдикату Міндіч енд Ко поступово набирає обертів. З цікавістю подивлюся на подальший розвиток подій. Міндіч міг кукловодити Умєровим задля поставок неякісних броніків для ЗСУ, пише телеграм-канал «Є питання». У вчорашньому відео розповідали про те, як в одному з епізодів історії з плівками Міндіча прозвучало прізвище попереднього міністра оборони Рустема Умєрова. Зараз він обіймає посаду секретаря РНБО після того, як крісло очільника Міноборони передалось Денису Шмигалю. В іншій ж історії фактично підтверджується зв'язок Міндіча з компанією Firepoint, тим самим виробником далекобійних дронів і ракет «Фламінго», якими зараз почали атакувати Росію. Уперше Умєрова згадали, коли прокурор САП під час судового засідання, де обирали запобіжний захід одному з фігурантів справи плівок Міндіча, озвучив і прізвище екс-глави Міноборони. Зокрема, він говорив про те, що Міндіч – організатор масштабної корупційної схеми в енергетиці, ймовірно, також мав вплив і на Умєрова, коли той обіймав посаду міністра оборони воюючої вже 12 років країни. Умєров таке заперечує. У мережу водночас викладали фрагмент епізоду, де в матеріалах НАБУ про Міндіча нібито згадується Умєров, а саме у контексті розмов про контракт на бронежилети для армії. Чинний секретар РНБО написав, що на посаді міністра регулярно зустрічався з виробниками, постачальниками та лобістами. Зокрема, була зустріч з Тимуром Міндічем, на якій порушували питання щодо бронежилетів за контрактом. У підсумку контракт розірвали через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не поставили. Блогер Джон Сміт додає, у справі по агентурній групі Деркача СБУ вже при Малюку все переписало так, що Деркач тепер не резидент, а дрібна сошка, а справжній резидент уже задержан і посажен. Для цього СБУ сфальсифікувало покази затриманого охоронця Деркача Колєснікова. Колєсніков через рік на зоні раптом згадав, що це він резидент і лідер агентурної групи. Він всіх завербував, включно з Дубом. Він навіть познайомив Деркача з ГРУ лише в 2018 році. Це коли самі американці ввели санкції на Деркача, бо випускник Академії ФСБ – це діючий агент РФ уже десятки років. Деркачу спершу дали втекти, ну і, звісно, применшити зв'язок Зеленського з ГРУ. То ось наступила печальна реальність, наша енергетика зруйнована, шахраї з оточення Зеленського розікрали тендери, а рашка вдарила по залишкам, бо завдяки Зеленському справжній резидент ГРУ із Москви так і продовжив контролювати українську енергетику. Контррозвідка закрила на це очі, як і у питанні, хто погодив Богуслаєву передачу вертолітних двигунів у рашку. А Деркач тим часом вже з Москви навіть розширив за пару років свій вплив на енергетику. Як бачимо з плівок НАБУ, що не тільки двушка ушла в Москву, а й підконтрольні йому корупціонери спершу зайняли ще більше посад, а тепер тихонечко ушли в ліс. Агентурний спрут досі на чолі держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.